Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, подумайте про цього чоловіка. Його наступний крок, ваш бік. А поки помішую, дякую за під... вас за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети і готові чекати стільки часу, скільки треба. Взагалі, сонечки, відпускайте контроль. Люди, які не можуть відпустити контроль і які кажуть, що потрібно, щоб було ось так, вас всесвіт буде постійно вчити приймати інший сценарій. І так, вау, доленосний крок наступний ваш бік. Аркан суд, ну у когось він вас викликає в суд. Ну, це не у всіх, звісно, я маю на увазі про тих, хто були одружені, але зараз я подивлюсь, це про яку доленосну подію? Ієрофант. А, <laughs> Когось він запросить в суд, дівчата, для того, щоб по ієрофанту з вами заключити брак або вінчатися. Тобто такий наступний буде крок. Хто одружений був з ним, тут також суд і ієрофант, тобто тут про брак, щось, якісь е, справи ви можете вирішувати в суду. Таке може бути, може, тому що варіантів у Таро дуже багато. Так, а ну ще його наступний крок. Е, він зараз думає, робити його чи ні, цей наступний крок. Він ніяк не може вибрати, в принципі, оце робити, пропонувати вам чи ні ієрофанта, да? Тобто відносини, які вже поставлен штамп і... Ну, це я шуткую, звісно, штамп нікого ще не тримав і ні за які яйця. Він ніяк не може прийняти рішення все ж таки. Тому що, знаєте що? Ну, тому що він хоче головою все розміркувати і розпланувати. А чому так ретельно прям таки підходить? Ретельно, тому що він про вас нічого не знає. І тому не знає, як краще до вас підступитися. Так, він і є, він, дівчата, відлюдник, він один, нікого у нього немає. Якщо у вас є якісь питання, можливо, він з кимось, не з ким він. Він сам собою пішов всередину себе і там намагається щось з'ясувати. Дев'ятка чаш. Людина зараз, в принципі, любить себе. Угу. Це дуже добре, що вас буде любити. Заробляє гроші. Так, є якась у нього справа, бо він хоче королеву Пентаклів, Ларису Івановну. Тобто він хоче, щоб ви стали його жінкою, дружиною. Чекайте на його наступний крок.